Може, колись з цього станеться якийсь влог, наприклад. Дуже швидко, щоб ввести вас у курс справи. В кінці 24-го року я проживала досить неприємний емоційний стан. Моя психолог в якийсь момент порадила щось змінювати в своєму житті, інакше можуть бути більш неприємні наслідки. Я послухала її не одразу, тягла себе дуже довго, витягувала на якісь дії, емоції, але потім в якийсь момент здалась, що виявилося не суперскладно насправді і зовсім навіть не соромно. 3 місяці я нічим не займалась. Я читала, інколи не виходила з дому, їздила, зустрічалася зі своїми друзями, батьками. І зараз я нарешті відчуваю, що той стан, в якому я заходила в 2025 рік, мене насправді залишив. І це для мене супер важливо. В якийсь момент в кінці березня мені захотілося почати знімати і фільмувати те, що відбувається в моєму житті, не для того, щоб показати це потім комусь, а просто для себе, щоб мати через рік чи через два якісне порівняння себе з тою попередньою. Тому зараз ви дивитесь це відео або не дивитесь, може його ніхто й не побачить насправді. Це якраз той період життя, коли я почала відновлюватися і почала себе відчувати собою. Так, значить що, Сашко мені сказав, що треба... О! <laughs> Так. Мій хлопець сказав, що треба не тільки знімати відео, а ще щось і говорити. Приїхала на вокал. На вокал я ходжу не тому, що я хочу бути артисткою, ну, бо, знаєте, я і так артистка, в принципі, а тому, що я дуже отримую величезне задоволення від цього процесу. Максимально себе відчуваю живою після вокалу, чесно, це ніби спорт для мене.
Тільки ти сама вступаєш. Не хочу я вірити. І я додаю тобі акорд. Поїхали. Не хочу я вірити, що може невірний ти у цілому всесвіті тепер на самоті. Ти наче отрута, фатальна спокуса у житті. Я хочу відчути твоїх обійм солодкий
Да. Тобто ти можеш зробити так, як ти хочеш, зрозуміла? Тобі не, ну.
Я нормальний блогер? Коротше, з нами стався обман. В Києві перевели годинник, і тепер виходить, що ми спали менше на годину. Доброго раночку. Ви мене часто питаєте, куди я їду.
Таня, тебе ніхто не питає.
Починається моє навчання в університеті. Я навчаюсь на заочній формі. І зараз з цього понеділка буде 2 тижні лекцій, семінарів, практичних іспитів. Може, навіть і до диплому дійде. <laughs> Але це не точно. А зараз я їду зустрічатися зі своєю подругою дитинства, супер-пупер фотографкою Богданою.
Це відео, Тань.
Отут прищ.
Так, тут таких пару відео таких надо тематичних. Хтось.
Я, якщо чесно, трішки в шоці від того, який сьогодні довгий день. В принципі, уже 2 місяці, як не мала якогось такого активного часопроведення. І от сьогодні це вперше. Я супер втомилась. Сьогодні другий день навчання, і він дистанційний, тому я вчуся з дому. Київська погода всі ці дні дуже мінлива, але, якщо чесно, дуже стабільна в тому, що вона погана. Я не виходила вчора увесь день на вулицю, і сьогодні, <laughs> мені здається, теж не піду. Але, блін, так вже хочеться весни. У нас за вікном парк, і я прям спостерігаю, як він щоранку змінюється, і це просто... Блін, це так прекрасно. У мене зараз пара, я хотіла її слухати в навушниках гуляючи, але не склалося. Але я зараз планую вообще таке робити, слухаючи лекцію. Не робіть так, як я, якщо ви свідомі студенти, і просто це дуже нудна пара.
З'єднання між декількома країнами. Ну, наприклад, там беремо відстань 12 тисяч кілометрів, декілька
Горизонтально це для YouTube.
Да, у мене все тепер для Ютуба. Бо я блогер. Я думаю, що я вже не хочу нічого монтувати, якщо чесно.
Що там написано?
Сьогодні в мене виїзна сесія. Я їду в навчальний заклад біля КПІ, в якийсь ліцей чи то гімназію слухати, дивитися про те, як вони ведуть свою адміністративну роботу. Зараз тільки каву поп'ємо з подружкою моєю одногрупницею. Дуже зависла на цій сесії. У мене просто мільярд, ну чесно, мільярд просто різних завдань. І я нічого не встигаю робити. А ще так вийшло, що я зараз знайшла собі таку міні-роботу. Хотіла себе спробувати більше в проходженні співбесід, просто подивитися, як це все зараз відбувається. І мені запропонували офер, і я така: окей. Коротше, і зараз в мене тупо купа завдань. Сьогодні перший робочий день онлайн, і я трошки в шоці. Ну нічого, були запари і більші, насправді, так що, в принципі, з усім справимось. Ні. Я сьогодні пекла паски і нічого вам не показала. Але, якщо чесно, в мене нічого не вийшло. Історія з кошиком. Минулого року в останній день, десь о 20-й ми закінчили працювати і почали шукати кошик. Не знайшли. Сьогодні історія, в принципі, та сама, але просто трошки раніше ми це почали і от же ж він. Ой!
Він же муркає.
Мінус.
Де ти? Понятно.
Дуже близько.
То 0,5 включи.
Так 0,5 не прикольно. Це тобі.
Я приїхала робити собі парфуми. Обожнюю цей передденьнародженівський період, коли старі сертифікати <laughs> входять в чат і треба їх швидко всі використати, тому що закінчується термін. Відвезла Саші машину і йду додому пішки.